З Кремля нам принесли голодомору. Кати, народжені для зла, вовками хижими вдиралися в комору, зернини забираючи, руйнуючи дотла. Здригались від плачу батьківські плечі і падали в молитві на поміст, коли окраєць з рученят малечі оскаженіло вирвав комуніст. Правда жива того голодомору, не стерли її з пам'яті кати, виносили тоді останнє з двору. А люди, люди, Господи, прости, вмирали села, почорніли хати, а небеса сльозами зайнялись, і землю українську заселяти тоді російським людом узялись. Хіба забудеш ту зловісну пору? Голодна смерть і мертві на шляхах, то України і українців горе. Читати важко, сльози на очах.